Вирішила записати відео, тому що бачу, що наші дівчатка трішечки розгубилися, яке коли добриво вносити, оскільки зараз період, коли орхідейки починають закладати квітоноси, і саме цей період для того, щоб їх активно підживлювати. І є дуже багато різних думок, різні схеми від дівчат. От, і хто має менше досвіду, зараз не знають, яке ж добриво обрати і що ж їм робити. Дивіться, перше за все, ви повинні розібратися, що всі три елемента – азот, фосфор і калій – це три елементи, які необхідні орхідеї в певний період її розвитку. Азот – це в період активного росту і тільки в період активного росту. Фосфорно-калійні добрива в період закладення квітоносів і підготовка до цвітіння. Тобто, коли орхідея в стані спокою, ми не даємо жодних добрив. Коли орхідейка починає нарощувати зелену масу, ми повинні давати добрива з вмістом азоту. Хтось може давати з більшим вмістом азоту, хтось може давати з меншим вмістом азоту. Це все до того, як ви відчуваєте свою рослину і чи ви впевнені, що ви її не перегодуєте, оскільки азот – це такий елемент, який призводить до жирування орхідеї, і коли його вносити дуже в великій кількості або вносити в неправильний час, він призводить до жирування орхідеї і відмови її цвітіння. Тобто і вносення просто азотних добрив з більшим вмістом азотних добрив – це правильна схема, і внесення комплексних добрив – це також правильна схема. Важливо, що коли орхідейка переход, переходить з фази нарощення квітоносів до фази закладення, нарощення зеленої маси, до фази нарощення квітоносів, нам треба, треба перейти на фосфорно-калійні добрива, коли вміст азоту зменшується, а йде удар на фосфор, оскільки фосфор – це закладання бруньок, це пишне яскравіше цвітіння, а калій – це імунітет рослини. Тобто і схема, де азотне добриво навесні, потім чи там період активного росту, після пробудження, верніше, орхідейки, потім перехід на комплексне і перехід на фосфорно-калійне з часом – це правильна схема. Азотне добриво і в період закладання квітоноси перехід на фосфорно-калійні – це також правильна схема. Комплексне добриво і потім перехід на фосфорно-калійні – це також вірна схема. Єдине, що комплексне добриво, воно вас убезпечує, якщо ви маєте менше трошечки знань чи якогось досвіду, убезпечує для, від того, що ви орхідейку перекормите.